Чоловік дружині. А ти чула, кум учора п'яний зарядив мишоловку п'ятисотенною купюрою. Ха-ха, і що, впіймав мишу? Ой, та ні, у його таньки тепер три зламані пальці. У клініці пластичної хірургії. Вау, а що це у вас за красуня така підлогу миє? Ой, та це наша санітарка. Грошей немає, то головлікар їй операціями зарплату видав. Вау! Розмова чоловіка та дружини, які вже багато років у шлюбі. Галя, а де ця е, хреновина? Ну як де де? Ти що, забув чи що? Вона у цьому. Як його? Ну десь тут, а чи що? А, ось тут, точно. Ой, так, бабо, куди ви в таксі з козою лізете? Я вас не повезу. Ой, та їдь і не мели дурниць. Я чула, ви і тьолочок часом підвозите. Привіт! Ти чого на мої дзвінки не відповідаєш? Та в туалеті був. Що, два місяці? Слухай, кохана, а ти не знаєш, скільки живуть барани? А ти що, погано почуваєшся? Лікарю, а правда, що мене оперуватиме студент-практикант? Ну так, правда. А якщо він мене угрохає? О, ну тоді ми йому двійочку поставимо. Невістка телефонує свекрусі та питає: Мамо, у нас тут із чоловіком виникла суперечка. Якщо дитина обкакалась, то хто її мити має? Свекруха, недовго думаючи, відповідає: Ха-ха-ха, звичайно ж, мама. Ну так ось, мамо, ваш син прийшов п'яний і обісрався. Приїздіть і помийте його.